Мова піде про пана Міндіча і про плівки Міндіча. Я на кожному засіданні підіймаю питання запросити сюди керівників НАБУ, САП. На жаль, колеги не голосують. Сьогодні з'явилося нове розслідування про те, що там пан Міндіч і діаманти, і Росія, і що ти хочеш. Тому я, давайте урок, я просто поясню колегам, чому треба запросити НАБУ, САП і чому ми маємо послухати плівки Міндіча. Дивіться, це в нас Зеленський і Міндіч. До речі, вони партнери по бізнесу по 95-му кварталу, це два партнери. От вони радісно спілкуються в квартирі Міндіча, в них все добре, обговорюють цікаві речі. Це Національне антикорупційне бюро України. Воно записує, про що говорять Зеленський і Міндіч. Дуже цікаві записи. Там, до речі, і про те, щоб, наприклад, купити Дольче Габбану, бо грошей багато, в крипті мільярди, кудись треба гроші діти. А це означає, що якщо грошей багато в крипті в них, то в кого ж цих грошей нема? В державній скарбничці України. Тут грошей немає. Це погана історія. Тому нам треба ці плівки послухати, тоді Дольче Габбани в них не буде, а гроші замість цього будуть в державному бюджеті. І люди будуть радісні, а не тільки Міндіч і Зеленський, і їх там ще декілька друзів. Тому обов'язково треба заслухати ці плівки якомога скоріше. Це, вибачте, не кіно, а це є боротьба з корупцією. Ми маємо все почути, ми маємо це все зупинити і ми маємо покарати всіх тих, хто розкрадає сьогодні державний бюджет в такий момент, в який сьогодні знаходиться Україна.